І всяка наша дорога розкроєна надвоє. Пунктиром розмітки позначені вихлопи криз, ймовірність зустрічі фарами — перше, що радує, хоч більша загроза злетіти при зіткненні вниз, бо урвище скрізь. Обабіч в'юнкого асфальту, і кожна вибоїна має свої права. Твоє оголошення ледве вмістили на шпальту. На цілу планету волаєш: «Де моя голова?» Вона ж, як хлібина в руках у серпня напружених, веснянками вишитий густо на ній талан. Їй ліпше без тебе. Поїдьмо до Африки, друже мій. Там, кажуть, рожевий пісок, як ліки від зіткнень і ран.